Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні в кадрі Валентина Івановна Гусєва.
Добрий день.
Вона, я вас здивую відразу, вона директорка Удянської школи. Як вона правильно називалася, Удянська школа? Називалася, ну, вибач, вибач.
Називається комунальний заклад Удянський ліцей імені Угловського е, Михайла Миколайовича.
Валентина Іванівна, виявляється, от тільки що ми, <laughs> ми тільки що дізналися, що вона донька Івана Петровича Ісаєнка, це керуючий Леміщанським відділенням колгоспу імені Ілліча.
Ісаєнка. Колгоспу Ілліча. Да, тоді було так.
Да, і ми з ним були знайомі, я писав, напевне, про нього точно, згадував, писав газ...
І не один, і не один репортаж.
Да, це, це була знаменита людина. Валентина Іванівна, от знаєте, от я з сумного, сумного, бо сумна. Нема Леміщанського відділення. Є дуже добра пам'ять і в мене, і не тільки про Ісаєнка. Ви також в дівоцтві Ісаєнка. Але Удянська школа є?
Звичайно. Школа – це не тільки будинок, це не тільки, а, а школа – це діти, в першу чергу. Школа – це вчителі. Школа є на сьогоднішній день. Ну, я вірю в те, що колись вона відбудується обов'язково. Ми працюємо, у нас є дітки.
Скільки дітей?
Ну, на сьогоднішній день п'ятдесят три, тому що ми вже не набирали от десятого класу, не набирали ми першого класу, бо, ну, говорять про те, що все-таки, мабуть, буде поки що ліквідація нашого закладу, бо заклад зруйнований. На сьогоднішній день діти і вчителі по всьому білому світу, і е, багато дітей е, стали забирати документи із закладу, бо вороття на сьогоднішній день в Уди немає. Е, е, є е, діти, які виїхали десь е, за межі Харківської області, де є е, офлайн навчання, тому, звичайно, вони там забирали документи і хочуть там навчатись е, офлайн. А, звичайно, багато дітей ще, знаєте, таких, які є справжніми патріотами радянської школи, і дітей, і батьків, які, незважаючи на, ні на що, вчаться в нашій школі і хочуть навчатись, хочуть, щоб наша школа жила і процвітала.
Ви вжили слово надзвичайно таке класне на сьогодні, патріоти. От ви звикли, що Уди російськомовне село. Там до якогось року навіть була російськомовна школа, так здається.
Так, так, так.
І як би це був кордон України, кордон України, як колись один мудрий чоловік сказав, тут Україна не закінчується, тут вона починається. Мені це дуже тоді сподобалося, це було, здається, на якомусь із випускних вечорів або на останньому дзвонику. От. Скажіть, Патріоти удяни українські.
Звичайно. Ви знаєте, ви знаєте, наші діти дуже гарно спілкуються українською мовою. І коли говорять про те, що Уди це, ну, як у нас говорять, кацапи, так? Я прожила в Удах тридцять два роки.
Ого. Це ви одружились там, мабуть?
Ні, я одружилася ще в інституті. А так склалася моя доля, що я попала після закінчення інституту в Удянську школу. І я там пропрацювала скільки років вчителем математики все своє життя. І найбільша частина моє життя пройшла в Удах. І ви знаєте, мене колись, мені колись задали питання, коли сказали: ой, ти, ти живеш уже скільки років в Удах, там же ж кацапи. Ви знаєте, гарні люди є скрізь, незважаючи на те, де вони народилися, в якому селі. А Уди для мене стали рідним селом справді, тому що я там прожила найбільше.
Які?
Діти в нас найкращі. І наша школа завжди, я хочу сказати, була флагманом Золочівської, Золочівської освіти щодо національно-патріотичного виховання, я вам хочу сказати. У нас було дуже багато заходів проведено ще, коли була директором Наговіцина Валентина Олександрівна, дуже велика приділялась увага цьому всьому. Потім ми це все, звичайно, продовжували. І ви знаєте, я, коли, коли так говорять, мені дуже боляче. Справді, це дуже боляче, тому що це, знаєте, це коли це, це стосується тебе до, до, до серця. Звичайно, є різні люди скрізь. Я думаю, що вони є і в Золочеві, де розмовляють українською, і у Харкові, і, може, там в інших селах. Але, ви знаєте, хлопці наші, наші випускники загинули, і вони розмовляли російською мовою. А я думаю, що це ніякої ролі не відіграє сьогодні отам на фронті у хлопців, хто якою мовою розмовляє. Тому що для них головне, щоб захистити свою батьківщину. Так, наші учні розмовляють багато російською, не всі, може, розмовляють зараз українською, бивші випускники. Ну і тому я не думаю, що якщо ми жили в Удах і це було російськомовне село, то це значить, що ми там всі були за Росію. Це все неправда.
Ми трошки поміняли ракурс з Валентиною Іванівною, ото моя редакція розгепана, розбита. І ми зараз просто не можемо не згадати, в якому стані на сьогоднішній день Удянська школа як будівля. Що там трапило, повністю знищено.
Повністю знищено. Повністю знищено.
Коли це трапилось перше, там вже не раз летіло туди.
Ну, сталося це першого травня дві тисячі двадцять другого року.
Mm.
Е, Будівля ліцею була е, знищена російською армією. Е, Повністю був дуже великий, була дуже велика пожежа, і е, повністю все обладнання, і, і не тільки в будівлю школи були, було попадання, а і в будівлю їдальні, яка тільки перед тим була відремонтована, і повністю знищ...
Mm. Mm.
повністю знищено і будівля їдальні, і будівля закладу.
Сама школа, коли її збудували, хто її збудував? Згадаємо історію.
Земство, земство збудувало, і школа, ця будівля цієї школи була відкрита першого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року.
Ви мешкали в Удах, так? В якому стані ваш будинок Гусєвих?
Я жила біля школи, звичайно, <laughs> ну, якщо туди прилітала, то ви розумієте, що будинок не може бути в такому гарному стані. У нас в Удах немає жодного вцілілого будинку. Також мій будинок дуже побитий, немає ні вікон, немає ні дверей, дуже побитий дах будівлі. Ну, стіни стоять поки що, а що далі буде, ніхто нічого не знає.
А ваші вчителі, де вони зараз? Як?
Ну, зараз всі вчителі у нас в Харківській області, декілька в Харкові мешкають у своїх рідних.
Як?
Є мешканці нашої громади, живуть в громаді, вчителі наші.
Я недавно узнав таку, я не знаю, радіти тому чи ні, таку інформацію, що три сім'ї, там шість-сім чоловік, прагнуть повернутися жити в Уди на зиму.
Угу.
Може, це якийсь перший крок до того, що село оживе.
Дай Боже, дай Боже. Ну, я поки що боюсь, кажу вам чесно.
Та там летить щодня, мабуть, да?
Мені, да, там щодня летить, і тому е, поки що, поки не буде безпечно, я туди їхати. Я розумію, що може справді у людей таке становище, де справді їм ніде жити. Це дуже важко. Знаєте, зрозуміти нас, удян,
Може, тільки ті, хто втратили своє житло.
можуть тільки ті, хто втратили, втратили справді своє житло.
Да. А скажіть, скільки було учнів до війни в Удянській школі?
дев'яносто два.
Село дуже велике, школа була.
Ну, як я прийшла працювати в школу, в школу було в школі двісті п'ятдесят учнів.
Вона розрахована на скільки? Да. двісті п'ятдесят.
І вона розрахована десь. Але ж тоді, коли я прийшла працювати в школі, в школу, у нас ще тоді була в Удах, е, нас називали її Горянська школа. Там така була дуже схожа будівля, була на, на ну, у нас говорять на четвертому участку.
Угу.
І була колись там іще школа, тому, да, на горі.
Це на горі.
І тому е, я її, наприклад, ще пам'ятаю. Занять там уже не було, але це дуже велике село, дітей було дуже багато. І, звичайно, там була колись не одна школа в Удах.
Я якось був на Сумщині і дізнався, що там є населений пункт, де люди називають себе горюнами. Горюни. Це невелике село. Чим, мене, чим воно схоже на Уди? Тим, що воно також внизу річки, також, от як і Уди, воно дуже схоже е, топографічно. Але не це мене найбільше здивувало. Мені проводили, я там був як журналіст в складі журналістської групи, нам проводили екскурсію, показували їхній будиночок відреставрований і так далі, господарство. І на чисто українській мові з нами спілкувалася дівчина молода. А потім я їй сказав: поспілкуйся з нами на тій мові, на якій з тобою спілкувалась мама. І тут я був дуже здивований, Валентина Іванівна. Вона забалакала так, як балакають в Удах. І вони не вважають себе вихідцями з Росії. Вони вважають себе вихідцями з окраїн Білорусії. Уявіть, не російський, оце, оцей діалект, який був в Удах, він не був російський. Пам'ятаєте його? Ми зараз можемо його відновити, да?
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
От все-таки це було щось суміш російської, української і білоруської, накладено білоруська мова. Оце мене тоді дуже здивувало. О, сліди в мові – це, мабуть, найбільш надійніше те, що ми можемо сьогодні зафіксувати. Так що, коли ми переможемо, коли люди повернуться в Уди, треба буде провести таке дослідження, звідки нарешті взялися удяни.
Обов'язково. Обов'язково.
То ми чули про переселення їх, про Павло Константинович Кузнєцов, історик, це людина, я його особисто, да, особисто добре знав, часто про нього писав.
Знаменита людина.
Це був музей у вас, да.
Це теж вчитель, вчитель нашої школи.
Це було все так, але то ми вже знаємо, що історія, яка писалася тоді, вона була така пов'язана з С С С Р, із наративами, які розповсюджувала тоді Компартія. А от зараз я кажу, Горяни, Горюни в Сумській області, поряд з Чернігівської області, вони розмовляють як удяни.
Ну,
Чому?
ну не знаю, я цього сказати не можу.
Ну чому так?
Але те, що Удяни і Уди – це Україна, це стовідсотково.
Звичайно, звичайно. Я просто кажу національний корень.
І справді мені теж, мені теж сподобалися ваші слова, що Україна там тільки починається.
Ну, це не мої слова, але я їх дуже добре запам'ятав, бо це круто було сказано.
Якщо ми на кордоні, то Україна з нас починається.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Зі святом вас, освітяни!
Дякую. Дякую.